Нематеріальна культурна спадщина Вугледарської міської територіальної громади. Традиція приготування зеленого борщу з томатами на Вознесіння в селі Богоявленка.
В день Вознесіння Господнього, який у нашому селі здавна називали просто й по-своєму День сапи, працівники польових бригад збирались просто на полі. Саме там варили зелений борщ і з томатом, і духмяний, зелений, як сама весна.
Для приготування традиційного зеленого борщу з томатами нам знадобиться м'ясо, картопля, цибуля, зелень, яйця, томати, олія, спеції за смаком.
Ой, заржи, заржи, конику на росу, кого я любила, знаю по голосу. Кого я любила, той мене не взяв. Кого я не знала, той світ зав'язав. Більше я не піду у ліс по горішки, вже мені надоели дивоцькі смішки. Більше я не піду у ліс по горішки, вже мені надоели дивоцькі смішки.